В цьому відео я проведу тест та огляд літій залізофосфатних акумуляторів від фірми GreenCell, які були замовлені в Польщі ще під час блекауту. Ці акумулятори лежали без діла приблизно вісім місяців. Ми ці акумулятори перевіримо на ємність, розберемо їх, перевіримо внутрішній опір. Буде дуже цікаво, тому дивіться це відео від початку до кінця, і ми починаємо. Акумулятори постачаються в таких ось коробках. Разом з акумулятором у нас є ось така інструкція. Акумулятор на дванадцять вольт двадцять ампер годин, двісті п'ятдесят шість ватт годин. Максимальний струм заряду нуль п'ять С, тобто десять ампер. Максимальний довготривалий струм розряду двадцять ампер. Ресурс акумулятора до втрати ємності на двадцять відсотків складає дві тисячі циклів. На верхній частині у нас клеми під ем п'ять, чотири гвинти для того, щоб розібрати акумулятор, і ми це зробимо обов'язково. На акумуляторі є штрих-код, на задній частині у нас нічого немає, на нижній також. На передній частині акумулятору ми бачимо технічну інформацію, штрих-код та кю ар-код, дати виготовлення на акумулятори немає. Розпаковуємо другий акумулятор, тут все аналогічно. Акумулятори на огляд надав мій товариш, він купував шість таких акумуляторів для того, щоб встановити їх в безперебійник ей пі сі Smart ю пі ес дві тисячі двісті ікс ел, в якому встановлено чотири таких елементи. Акумулятори були заряджені близько восьми місяців назад, один з них просто лежав, інші іноді використовувалися для живлення лед стрічки та паяльнику. Так, давайте поміряємо. Давайте, щоб більш точні були наші показники. Відкрутимо гвинти. тринадцять вольт тридцять два і чотири міліом, тридцять два і три міліом, тринадцять і три вольт. Виробником вказано, що внутрішній опір цих акумуляторів має бути не більше як п'ятдесят вісім міліом. По факту ми отримали тридцять два і чотири, але все одно, на мою думку, це трохи забагато. Для порівняння, внутрішній опір ось такого акумулятора на п'ятнадцять ампер годин, відео у мене є на каналі, вісім і сімдесят три міліом. Вага акумулятору не має перевищувати два кілограми сімсот шістдесят грам. Дивимось. два кілограми сімсот сорок сім грам. Інший акумулятор. два кілограми сімсот п'ятдесят сім грам. Плюс два гвинти, два сімсот шістдесят шість. Давайте зазирнемо всередину цього акумулятору. Мені дуже цікаво, які тут елементи. Поміряємо напругу на елементах, поміряємо внутрішній опір.
Акумулятор розбирав електронною викруткою від Кайвіц. Так, знімаємо кришку. Так, і що ми бачимо? Ну, в першу чергу мені в очі дуже кидаються ці тоненькі дроти перерізом чотирнадцять А В Г. Ну, для двадцяти ампер їх хватає з натягом. Я не розумію, це елемент настільки вздутий, ви бачите це? Ну, зараз будемо розбирати, більш детально оглядати, але це просто жесть. Акумулятор зафіксований герметиком, по краях у нас такі проставки із піни. Давайте знімати цей герметик. Герметик м'який. Дістав першу проставку, ось так вона виглядає. Друга проставка. Акумулятор був, скоріш за все, приклеєний до дна і знімався, ну, прям дуже тяжко. Але, але, друзі, перемога, що не зробиш заради якісного контенту. Ось, як бачимо, ми відділили наш акумулятор від корпусу. Так, бачимо, що у нас в термозбіжній плівці знаходиться акумулятор. Також у нас знаходиться акумулятор в картоні. Так, плівку зняв, під плівкою в нас знаходиться картон. Також я бачу, що там є якась все-таки платка є. Для мене було б дуже дивно, коли виробник не поставив Б М С-ки, тому що, як мінімум, балансуватись елементи повинні. Повинен в них бути захист від перенапруги. Так, о, все-таки БМС-очка тут є. Так, дивіться, друзі. Ми відкрили і бачимо, що у нас є така величенька БМС-ка, на якій написано F L чотири S сорок S I T. Бачимо, що у нас підпаяні балансувальні дроти, тому, тому я вважаю, все у нас тут непогано. БМС-очка як мінімум у нас є. Під текстолітом у нас плюс та мінус акумуляторів. Акумулятори з'єднані, ну, відповідно, послідовно. Вони з'єднані точковою зваркою, такими от пластинками. І для мене незрозуміле рішення, чому, я не знаю чому, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Ось як бачите, наче так болгаркою позрізали ось ці частинки. Ось тут, ось тут.
Не знаю, не знаю, чому так зроблено. Бачимо, у нас є клапани. Бачимо, ось тут підпаяні балансувальні дроти, силові дроти. чотири двадцять дев'ять міліом, три двадцять шість, ну можна сказати три двадцять сім вольт. Наступний чотири і два міліом, три двадцять шість вольт, чотири і сімнадцять міліом, три двадцять шість вольт, чотири двадцять шість міліом, три двадцять шість вольт. Ось так. Можу сказати, що балансир, який є на платі B M S, він працює, що є дуже добре. Що опір, внутрішній опір елементів від чотири тридцять міліом до чотири вісімнадцять, ну, я вважаю, це є нормальним. Тому ставимо акумулятор на зарядку і будемо заміряти його ємність. Але в порівнянні внутрішній опір елементів, які мають ємність двадцять ампер годин, в порівнянні з такими від Іві, які мають п'ятнадцять ампер годин, а опір таких елементів приблизно два міліом, а цих чотири міліом, тобто різниця в два рази. B M S-плата встановлена на текстолітову пластину, між акумулятором та текстолітом є такий ось картон ізоляційний. До якості пайки в мене питань немає. Єдине, що я би встановив би сюди дроти більшого перерізу. А взагалі якість збірки акумулятору, ну, як на мене, досить непогана. Ну що, ставимо акумулятор заряджатись. Заряджати будемо лабораторним блоком живлення напругою чотирнадцять і шість вольт. Силу струму буду встановлювати максимально до десяти ампер. Міряємо напругу під час заряду три тридцять сім, три тридцять сім, три тридцять сім і три тридцять вісім. Було помічено, що елементи, скоріш за все, бувші в використанні, тому що ось ми бачимо ось тут, ось тут, ось тут і ось сліди зварки. Тобто ці акумулятори вже хтось зварював до того, як зробити, зібрати їх саме в цю батарею. Ось. І ще я бачу, що оці пластини, їх тут по дві. Якщо камера передасть, бачите, ось дві пластинки, ось дві пластинки, і ось тут також дві пластинки. Вартість такого акумулятору в Україні приблизно чотири тисячі п'ятсот гривень. Продовжується зарядка акумулятору. Дивимось, три сорок три, три сорок три, три сорок три, три сорок три. Під ізоляційним картоном бачимо самі елементи, на вид вони не вздуті, з геометрією проблем немає. Бачимо, що між елементами є ось такі такого самого типу ізоляційні вставки, але самі елементи вони без термоізоляції, це видно на краях. Також це видно по нижній частині. По ку ар-коду я ніякої інформації не знайшов, так само як не знайшов інформацію по цьому коду, який нанесений на корпусі самого елементу. Так, дивимося, акумулятор майже повністю заряджений, напруга чотирнадцять і двадцять п'ять вольт, сила струму заряду зараз бачу три ампери. Давайте подивимось напругу на елементах. три шістдесят три бачимо один елемент, три п'ятдесят два, три шістдесят три, три сорок сім. Ось, наприклад, три шістдесят чотири один елемент. Б М С-ка не відключає. три шістдесят п'ять, три шістдесят чотири, три сорок сім, три п'ятдесят три. Зараз сила струму заряду падає. Вона складає два з половиною ампери, чотирнадцять і три вольт. Тактильно відчуваю, що балансири працюють, резистори гаряченькі. На камеру не видно, але бачу, що балансир працює. Б М С-ка відключила акумулятор, дивимось, напруга чотирнадцять і один вольт. По елементам три сорок один, три п'ятдесят дев'ять, три сорок сім, три шістдесят. Ну, станом на зараз елементи не збалансовані. Що в такому випадку можна зробити? Дочекатись, поки відпрацює балансир, поки балансир вирівняє напругу. Немає бажання в мене так довго чекати, тому зараз ми підключимось від лабораторного блоку. Так, три і шість вольт, два ампери і зарядимо кожен елемент окремо. Так, бачимо. Бачу на лабораторному блоку, що елемент бере на себе один і вісім ампер. Напруга підіймається. Так, і загальна напруга акумулятору у нас складає тринадцять і вісімдесят сім. Ну, давайте ще раз трошечки, трішечки підзарядимо. Так, підключаємо зарядочку. Давайте трохи додамо сили струму.
три ампери. Бачимо, як сила струму вже поступово падає. Це значить, що акумулятори вже повністю заряджені. Майже повністю. Дивимось напругу по елементам. три п'ятдесят два, три шістдесят чотири, три шістдесят один, три шістдесят сім. А Б М С ще не ви-, не виключає. Де у нас найвища напруга? три шістдесят дев'ять, дивіться, ну, мені, скажу чесно, не подобається, як працює Б М С, тому що три і сім вольт це все-таки вже перезаряд. І тут три шістдесят дев'ять, три шістдесят два, три п'ятдесят чотири, три сімдесят два. Як ми бачимо, Б М С ще не відключила акумулятор. Як бачимо, три сімдесят чотири вольт на одному з елементів. Б М С не відключає, не відключає від заряду елементи. три сімдесят два, три п'ятдесят три. О, ось зараз, як бачимо, відключила Б М С. Напруга у нас чотирнадцять і п'ять. Внутрішній опір повністю зарядженого акумулятора тридцять два і вісім міліом. Тепер заміряємо внутрішній опір елементів на зарядженому акумуляторі. чотири двадцять два, чотири двадцять сім, чотири двадцять три, чотири тридцять два. Розряджати акумулятор будемо електронним навантаженням від Atorch, чотирьохдротова схема підключення для компенсації падіння напруги на силових дротах. Розряджаємо силою струму в десять ампер до напруги десять вольт. Поїхали. Паралельно запускаємо тест ємності другого акумулятора до такої самої напруги і силою струму теж в десять ампер. Тест ємності акумулятора завершений. І він віддав двадцять два і вісім ампер годин або двісті вісімдесят шість і шість ватт годин, і це більше, ніж заявлено виробником. І саме цікаве, що Б М С не відключила акумулятор. Ми бачимо, у нас ще є напруга, тож давайте запустимо тестування іще і дізнаємось, при якій напрузі Б М С відключить акумулятор.
Б М С-ка відключила акумулятор, але я не помітив, яка саме була напруга. Дізнаємось, чи зміниться внутрішній опір на повністю розряджених елементах. чотири тридцять три, чотири двадцять, чотири двадцять вісім, чотири двадцять три. Майже не змінився. Паралельно я запустив тест ємності на іншому електронному навантаженні, і ми маємо результат також в двадцять два і вісім ампер годин або двісті вісімдесят сім ватт годин. При напрузі тринадцять і три вольт внутрішній опір становив тридцять два і два міліом. Тепер давайте подивимось на повністю розрядженому акумуляторі, чи зміниться внутрішній опір. тридцять три і один міліом, одинадцять і шість вольт, ну, майже не змінився. Дуже неоднозначний виявився цей тест, тому що цього акумулятору є як недоліки, так і переваги. До недоліків я хочу віднести те, що внутрішній опір цих елементів близько чотири і два міліом, в той час, коли нормальний опір для подібних елементів має бути приблизно два міліоми. Які тут саме встановлені елементи, мені знайти не вдалося, і судячи з ось цих уже відірваних точок зварювання, цей акумулятор, скоріш за все, ці елементи, вони вже були у використанні. Мені не сподобалось, як працює захист у даної Б М С. По верхній межі напруги я бачив максимальну напругу на елемент три сімдесят три вольт. І при цьому Б М С не відключила акумулятор. Так само і нижня межа напруги. При розряді я бачив напругу два тридцять шість вольт, що значно менше, ніж два з половиною вольт. До переваг цієї Б М С-ки можна віднести тільки наявність балансиру, а взагалі я б таку Б М С-ку не радив використовувати, навіть біла Б М С-ка, посилання на неї я залишу в описі під відео, працює значно краще. Дроти з перерізом чотирнадцять А В Г мені теж не сподобались, хоча самі по собі дроти якісні, м'якенькі, але переріз я б трохи збільшив. Як на мене, єдина перевага даного акумулятора – це його ємність. При заявленій ємності двадцять ампер годин фактично акумулятор віддав двадцять два і вісім ампер годин, що відчутно більше, ніж заявлено виробником. А всьому іншому я б не радив купувати такий акумулятор, хіба що прям дуже потрібно купити тут і зараз готовий заводський варіант, а, тому що ми не знаємо, які тут всередині встановлені елементи, і є великі сумніви до того, чи нові ці елементи. Ну, як на мене, то ці елементи вже були в використанні, там є сліди просто зварювання. Якщо стоїть питання купівлі літій залізофосфатного акумулятору, то я би радив надати перевагу збірці такого акумулятору самому або довіритись професіоналу, тому що, по-перше, коли ви купляєте готовий акумулятор, Навряд чи ви будете знати, які там елементи всередині встановлені, нові вони чи якої вони якості. А коли ви будете вже збирати самі, то ви можете вибрати будь-які елементи. Наприклад, якщо вам потрібна невелика ємність, ось такі елементи від E V формату тридцять три сто сорок, ємність цих елементів п'ятнадцять з половиною ампер годин, у них внутрішній опір в два рази менший, ніж у цих акумуляторів. У мене є тести цих акумуляторів на каналі. Ось, далі. B M S, яку буде встановлена в вашу збірку, ви обираєте самі або обирає спеціаліст. Та B M S, яка встановлена тут, так, вона є, і вона таких досить великих розмірів. Але те, як працює тут захист по верхній межі і нижній межі напруг, це просто щось з чимось. Значно краще працює така B M S. Тому, друзі, дивіться, обирати вам. А на цьому в мене все. Я сподіваюсь, мій контент для вас корисний. Не забувайте підтримувати мої відео вподобайкою та коментарем, і зустрінемось в нових відео.